Всім привіт! Сьогодні ми з вами закатуємо помідори найпростішим способом. Будемо запарювати. Ось ми маємо помідорчики, вибрали наші домашні. Помили, баночку чисту беремо. Кладемо на дно лавровий листочок. Беремо, кладемо зонтик укропу і ще саму зелень кропу. Так, беремо часничок, ось в мене є, закидаємо. Беремо, в мене є ось такий чорний перець горошком, декілька штучок. І все. Далі викладаємо помідори. На дно кладемо бажано більші, наверх будемо закладати менші. Цей спосіб мені найбільше подобається тим, що його не треба стерилізувати банки. Запарюємо три рази. Ось ми наклали баночку трьохлітрову, ну, ще в мене вийшла півторачечка, але зараз будемо сироп варити на трьохлітрову банку. Для цього нам потрібно. Ось ми наготували півтора літри води. Далі беремо цукор, дві повні столові ложки. Так. Далі беремо сіль, також дві повні столові ложки. І ставимо на газ. Кип'ятимо і заливаємо наші помідори. Наша вода закипіла. Заливаємо помаленьку помідорчики. Банку ми поставили на підставку желізну, тому баночку страхує підставка, щоб не лопнула. Закриваємо кришечкою і закутуємо теплим одіяльцем баночку. І так баночка наша стоїть двадцять-тридцять хвилин. Ось наші помідорчики постояли двадцять хвилин. Беремо і зливаємо. І знову ставимо варити, закипить і знов заливаємо наші помідорчики. Ось наш розсіл знову закипів і заливаємо знову баночку з помідорчиками.
І тепер знову закутуємо наші помідорчики на двадцять-тридцять хвилин. Ось тепер знову зливаємо наш розсіл і ставимо варити. Ось наш розсол закипів, а зараз додаємо сто грам оцету дев'ятипроцентного. І заливаємо наші помідорчики. Так, ось такі наші помідорчики. Беремо зараз знову баночку, закутуємо. І завтра помідорчики готові. Ось ми закатали наші помідорчики. Помідори получаються просто бомба. Ось дивіться, ціленькі, не лопають і мало мороки. А розсіл просто клас получається з цих помідор. Так що смакуйте. Всім пока!